Як ти могла загубити навушники? Так, почекай, ти коли прийшла, вони були в тебе в руках, так? Ну, здається, так. Ну, значить, вони точно в тебе вдома, і ми зараз їх швиденько знайдемо. А якого кольору вони були? Ага, а це були провідні чи безпровідні? Ну, блін, я що пам'ятаю, я навіть не дивилася на ті навушники, я не пам'ятаю, які. Знаєш, я щось взагалі на них уваги не звертала. Блін, я також не бачу. Ну це ж не голка, вони мають десь бути, розумієш? Як там кажуть, шукайте там, де би ви навіть не могли подумати. Ну, якось так. Ну, не переживай, все буде добре, знайдуться. Та нічого мама тобі не зробить, бо ж це ж просто навушники. Не плач. Блін, щось реально немає. Може, реально, поки ти йшла зі школи додому і ти їх десь по дорозі загубила? Ну, я ж кажу, може бути таке. А, вони в тебе до телефону прив'язані? О, це ж дуже добре. Ти можеш подивитись. Слухай, а ти ж коли прийшла додому, ти ходила пити воду. По-любому вони в тебе на кухні. От я тобі серйозно кажу, вони в тебе, просто послухай мене. Вони в тебе на кухні. Блін, задовбала, навушників їй шкода. Немає? Слухай, я знайшла. Йди сюди. Дивись. Де були? А я роздягалася, куртку скидала і поклала на них десь зверху. Ти дивилася там? Ну, знаєш, так дивилася. Бачиш, а ти плакала. Я ж кажу, що по-любому десь знайдуться. Ну не можуть вони пропасти просто безслідно. Ну ладно, мені вже пора додому.